Державний гімн відкрив чергову апаратну нараду в Димитрові. Потім присутні мали можливість ознайомитися з творчістю Великого Кобзаря, а також прослухати його твори у виконанні переможців міського конкурсу читців. Після ліричного відступу почалася планова робота. Згідно зі звітами керівників, крім основної роботи, підприємства і організації цього тижня займалися прибиранням територій. Зокрема, працівники тепломережі боролись із недобросовісними власниками гаражів, які систематично виносять сміття під тепломережі котелень мікрорайонів Світлий, Молодіжний і Східний.
Находятся рядом гаражные кооперативы, гаражи, которые сносят весь мусор периодически из года в год сносят мусор к нам по теплотрассу. Мы неоднократно это убирали. Сейчас опять возникает такая ситуация, что к нашим теплотрассам местами просто невозможно подойти.
На думку мера, піддаватися емоціям не можна, а діяти потрібно виключно законними методами. Варто укладати угоди на вивезення сміття, а паралельно намагатися впіймати на гарячому порушників.
Это возле ваших теплотрасс, у вас есть там дежурные, вы понимаете, что примерно подозреваете, кто это постоянно делаете, возьмите номер телефона, составляем админпротокол, штрафуем. Другого у нас законного механизма борьбы с такими людьми нет.
В продовження гаражної теми мер запитав представника Димитровського енергоуправління, як можна узаконити лінію електропередач в гаражному кооперативі мікрорайону Західний. Зараз у рамках кримінального провадження по факту незаконного підключення до електромереж ведеться слідство, і власники гаражів залишаються без світла. Відповідь Максима Мазімовича була такою.
По завершению рассмотрения уголовного дела, после этого будет приниматься решение нашим руководством о легальном подключении, выдаче тех условий данным потребителям.
Проте мер попросив знайти способи узаконення стосунків між кооперативом і енергетиками.
Действительно, выход из положения. Уголовное дело уголовным делом. Там все зафиксировано, все есть. Но параллельно узаконить эту линию.
Також Олександр Леонідович нагадав присутнім про підписання меморандуму про енергоефективність. При цьому керівникам підприємств доручили виділити людину, яка б вела роботу в цьому напрямку. У виконавчому ж комітеті найближчим часом з'явиться штатна одиниця менеджера з енергоефективності. Спеціаліст буде відслідковувати заходи всіх організацій підприємств та складатиме план подальших дій для досягнення максимально ефективного використання всіх ресурсів.
На каждом предприятии будет ответственный, который будет заносить информацию, а саму координацию будет уже анализ вести этот энергоменеджер. И, соответственно, вести работу по тому, какие нужно выполнить мероприятия для того, чтобы более рационально в этом учреждении, в этом здании использовать энергоресурсы, будь то тепло, электричество или вода.
Ефективно використовувати ресурси повинні і в Красноармійськвугіллі. На апаратній нараді представник підприємства повідомив, що на шахті імені Стаханова ведеться підготовка до запуску двох нових лав. Але коли отримує тут нове обладнання, невідомо. Ситуація на трьох інших копальнях невтішна.
Реструктуризации наших предприятий и возможном их переводе в режим, так сказать, водокачек этих наших шахт. Это и Димитрова, Центральная, То есть, ну, тут еще полной ясности нет.
Відходячи від проблем, присутні налаштувалися на позитивний лад, прийнявши запрошення від керівника відділу культури взяти участь у святкуванні Масляної. Олена Черкашина пообіцяла величезну кількість млинців, цікаві конкурси та веселу атмосферу. Захід розпочнеться у неділю, 13 березня об 11 годині дня.